Так, всім привіт, друзі. Сьогодні має дуже така цікава тема. Зможе, чи зможу я виграти штучний інтелект в трьох дисциплінах BeamNG Drive? Перша дисципліна у нас буде драг рейсінг, друга підйом вгору і третя дрифт. Е, я попросив чата G P T зробити, виб-, обрати три машини та зробити для них три модифікації, які, на його думку, краще підійдуть під кожну з цих категорій. Спочатку буду я машину робити, потім він. Е, ту машину, яку обрав чат G P T, я буду окремо робити, щоб довго відео не затягувати. Будете бачити кінцевий результат. Е, з драгом і підйомом вгору ми, в принципі, там буде видно, очевидно, хто виграв, а з дрифтом я навіть вам не скажу, тому що я дуже слабо вмію дрифтувати в BeamNG Drive. Так. Ну, почнемо з того, що я обрав оце. Це стандартна машина з BeamNG Drive. У нас участвують тільки стандартні автомобілі, без модифікацій. І будемо зараз її робити під драгрейсинг. Я думаю, в принципі, можна бо цей двигун залишити. Ну, типу, с-, все найпотужніше ставити, ну, це якось банально. Але давайте спробуємо якось так. Наша ціль все-таки перемогти штучний інтелект. Ну, я вже включусь, коли я свою машину дороблю, зроблю його і будемо їх порівнювати. Тоді більш, так скажем, розкажу в деталях про них. Так, перша частина вже готова, це по драгрейсингу. Значить, зліва від мене стоїть те, що придумав штучний інтелект, справа те, що зробив я. Ось що в нас виходить. Оце зробив штучний інтелект. Він підбирав повністю підвіску, колеса, все. Я тільки сильно не захотів заморачуватись зовнішнім виглядом. Це зробив я. Ну, як на мене, в нього трохи краще вийшло саме зробити драгстер. У мене більш на драгстер не, не схожа машина, схожа на якийсь для дербі. Тепер давайте пробувати їх в заїзді, в кого вийшло краще. Так, ну що. Тут наші суперспорткари дуже голосні вже готові. Зараз будемо дивитись, хто з нас краще зробив автомобіль. Я все-таки думаю, що я краще.
Ну, в мене вийшло краще. Хочу нагадати, що він сам обирав повністю всі запчастини, все сам. Так. Лівий це в нас він чи я. Угу. О, правий це я, лівий це він. Ну, ось всі показники. Хм. Давайте пробуємо ще раз. Я навіть трохи по-іншому стартану. Ну, кращий результат я все рівно не показав, але... Ну, тут прям, прям видно, що в мене вийшло краще. Давайте переходити до іншого випробування. Це в нас, по-моєму, зараз я вам скажу. Це у нас підйом вгору. Зараз переміщаємось на іншу карту, я там вже включусь, будем, будем щось робити. Ну тут chat G P T обрав, обрав оцю машину. <laughs> E T K I-Series. Типу, ну, для підйому вгору. Не знаю, чим він керувався, але хай так буде. Зараз я її перероблю повністю, як він сказав. Потім зроблю свою машину і будемо знову порівнювати, в кого вийшло краще, в кого гірше. Так, ну, машини для другого етапу готові. Справа від мене стоїть ту, що зробив штучний інтелект, зліва ту, що зробив я. Один, два, три. Ой. Оце зробив я. Як на мене, ну, початково повноприводний джип вийде краще туди вгору, чим седан. Він теж повнопривідний, але він не з самого початку повнопривідний. Давайте пробувати, в кого вийшло краще. Ні, спочатку почну я. Штучний інтелект потім.
Значить, ми будемо стартувати з нуля градусів. Не з розгону, нічого, просто так з нуля. І хто вище підніметься. Так. А, господи, у мене ще тут якась коробка дивна стоїть. Ну ладно, давайте пробувати. Так. Ой-ой. Але в мене ще є понижена коробка передач. Давайте спробуємо на ній. Ну так виїжджає. Окей. Тепер давайте спробуємо, що зробив штучний інтелект. Він обрав механічну шестиступінчату коробку передач, турбовий рядний шестициліндровий двигун. Але, як на мене, щось тут повний привід не працює трохи. Давайте пробувати. Дам першу спробу просто без підгазовок. Чисто як є. От як на мене, тут, ну, не працює повний привід чомусь. Мені здається, що тут якась біда з коробкою. Тепер давайте пробую з підгазовкою. Тут уже я рішив і кузовні деталі, щоб чат вибирав, які, які краще, які гірше. Він сказав, що треба максимально, типу, розвантажити автомобіль, щоб він був легший. Це допоможе, типу, краще зібратись на гору. На першій передачі він туди точно не виїде, а може й виїде. Ні, не виїде. Давайте йому трохи дам з розгону, може, щоб заїхав. Він навіть і так не заїде. Пробуємо дати більший розгін. Прям з горки отсюда хай попробує.
Ну так, мені кажеться, любий дурак виїде. Окей. Переходимо до третього випробування. Це у нас дріфт. Зустрінемось на другій мапі знов. Чекайте. В цьому змаганні chat G P T обрав керуючий Sunburst. Як на мене, це взагалі непідходящий варіант для дрифту, але він тут накидав конфігурацію. Виглядає перспективно. Зараз побудую і повернусь до вас зі своєю машиною, з порівнянням двох машин, яка буде на мій розсуд краще. Звісно, моя. Так, ну що, наші автомобілі готові для дрифту. Для третього випробування. Значить, справа знов стоїть в мене те, що зробив штучний інтелект, зліва те, що зробив я. Хм. Я вибрав це типу двісті B X. Це таки трохи модифікований, але там всі запчастини ті самі, що стандартно двісті B X. І то, що придумав штучний інтелект. Пропоную спочатку спробувати на моїй модифікації, що вийшло. Я навіть не знаю, як вона їде. Цікаво. Досить цікаво. А тут можна своє вибрати, хочу на своїй поїхати. Так, побачимо, на якій я більше наберу балів, та й переможе. Сподіваюся, що моя буде краще. Так. Кажу відразу, я не про дрифтер, тим паче в BeamNG. Ну, доволі легко, вона занос іде. Мені прям подобається. Просто нажимаєш ручник і можна йти в занос. Головне, що не ушатать машину.
Так, скільки? Я набрав три сімсот шістдесят один. А ні, п'ять двісті шістдесят один. М. Якщо я нажму повторити спробу, воно мені дасть іншу машину. Хочу. А, не дасть. Сподіваюсь, воно мене заспавнить. Ага, беремо тоді тут автомобіль. Будемо пробувати на ньому. Ну, сама двісті B X краще підходить під дрифт, чим Sunburst. Але ми бачимо, що chat G P T взагалі. Що він зробив взагалі? Так, ну спробуємо. Що в нього вийшло. Ой, щось їй прям з углом в неї все тяжко. Та прям сама якось держалася. Цю, цю ще потрібно держати, щоб вона не розверталася. Набагато це тяжче на цій машині робити. А прям неохоче йде в занос. Так, давайте пробуємо заново. Тут чомусь десь є проблема. Кажу, я ж прям розвертає.
І до неї прямо ж привикати треба, до, до тої не треба було, ти, типу, сразу можна брати. Я кажу відразу, я не, не намагався тренуватися чи ще щось на тій машині. Бо спочатку я цю робив. Ту доробив і відразу почав записувати. Так розумів, очок то вона більше набере, але по тому, як це виглядає, то краще та їде. Ну, очки майже однакові, але все-таки, як на мене, краще. Ух. Краще моя машина, чим, чим та. Чим ця, точніше. Зараз вийдемо, я їх поставлю разом. Приведу то, що chat G P T скажу, не вміє він робити машини. Точніше вміє, але він якось дивно їх робить. Їх так гарно поставлю. Як на мене, ця більша машина на дрифт корч схожа, чим ота. Та більша на стріт якусь схожа, стріт рейсингову. Та ця теж. Так. На цьому ми будемо дане відео завершувати. Що я можу сказати? В принципі, chat G P T він робить на основі того, що роблять люди. Він шукає інформацію в інтернеті, тому й він зробив прям, ну, усі якісь середні, так скажемо, модифікації автомобілів, то, що роблять найчастіше. Ну, якось так. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Можливо, було цікаво. Всім до побачення.